Перше хочу сказати, що моя практика показує, що в нашому тілі у більшості людей записано просто тонни емоційних зарядів. І те, що ми називаємо, як правило, у вас там від стресу перегружені плечі, чи нагружена спина, чи у вас там від стресу, від психосоматика на жовчному, чи головний біль, для мене це якраз ці записані емоції, які не змогли бути розпізнані, усвідомлені, і вони залишилися якби в тілі, організм їх туди скидає. І наші клітини, наші м'язи, наші внутрішні органи прям переповнені бувають цим емоційним зарядом, емоційним станом. Для того, щоб покращити свій зв'язок з тілом і почати це усвідомлювати, є суперкласна практика, медитація, яку я записував минулого разу. Будь ласка, переходьте, ознайомлюйтесь. І також інше відео на каналі – це про емоційний баланс і як працювати з колесом ваших емоцій. Для того, щоб розпакувати і знайти свій емоційний стан, свої емоції, записані в тілі, по-перше, потрібно навчитися поєднувати ваші тілесні відчуття, як то болі, дискомфорти, комфорти, просто якісь незрозумілі відчуття, їх трансформувати в емоції і трансформувати в думки, розуміння, в вашу свідомість. Це певна навичка, яка розвивається, яка на, на, напрацьовується, вона може не відразу з'явитися, але з часом вона класно розкривається. І, до речі, якщо у вас є будь-який такий тілесний біль, який ви вже зрозуміли, який вже лікується, який ви, ну, якби вже якби попіклувалися про себе, але якась частина болю ще залишається, то це дуже класний інструмент, це дуже класна нагода попрацювати з емоцією і з трансформацією вашої болі в емоції, в розуміння. Також я про це знімав відео, але сьогодні акцент буде саме на емоційній сфері і саме на трансформації. І ось, концентруючись на вашому дискомфорті чи на будь-яких відчуттях в тілі, от у мене, наприклад, зараз, що я можу сказати, є відчуття наповненості і такого трохи роздування отут в кишківнику. І якщо я почну цю емоцію, це відчуття посилювати, якби його збільшувати, зробити якби в десять разів сильнішим, то це стає схоже на емоцію, якщо так сказати, якоїсь огиди. Фу, що це таке? Таке фу. <laughs> Ось. І якщо я поцілю цю емоцію, то цей стан огиди, він стає схожим на ментальне таке відторження, сепарація, що я не такий, як інші. Напевне, таке відчуття надважливості.
І ось коли я доходжу до цього відчуття, наступне відчуття з'являється легкості, такого воздуха, відчуття простору в роті, простору в голові. Це означає, що тіло моє згодне, і ми розпакували це відчуття. Ми звільнили наш тілесний простір від тої інформації, яка там записана. І так ми можемо працювати з будь-яким тілесним симптомом, доводячи його до розкриття, до усвідомлення і потім до трансформації. Єдине, що вам потрібно, це бути неспішним, бути в контакті з тілом, спостерігати за вашими відчуттями і трохи-трохи їх просувати, немножко ігратися, якби довіряти, не довіряючи. Дозволити вашому, вашій увагі, вашому якби творчій частині подкидувати ідеї, а вашій логіки їх розглядати і з ними працювати. Трансформувати в якісь конкретні, зрозумілі образи, з якими ви працюєте, які ви усвідомлюєте. Як на моєму прикладі, цей стан роздуття тут, стан потім емоційного якогось відторження, трохи огиди, огиди, і потім в ментальне відчуття, що я суперкрутий, я надважливий, яка потім трансформувалася в відчуття легкості. І так з будь-яким станом ви можете самостійно звільнити свій внутрішній простір. І після цього суперкласно провести якусь тілесну інтеграцію. Це може бути трохи порухатись, потрястись. Ідеально це зайнятися спортом, зайнятися сексом, зайнятися якоюсь фізичною активністю для того, щоб перезаписати цей досвід, для того, щоб в тіло впустити свіжу струю, пройтись, подихати, подивитись навколо, на дерева, <laughs> на, на людей і прожити по-новому цей тілесний досвід. І напрацьовуючи цю звичку, трансформацію ваших тілесних відчуттів в емоції, в розуміння і в легкість, ви будете самостійно оздоровлюватись, і ви побачите, як кожен, кожним разом ви стаєте більш-більш гармонійною і цілісною людиною. Це абсолютно безпечно робити самостійно. Ви знаєте, якщо що, то я поруч, я завжди допоможу, але я впевнений, що у вас все дуже класно вийде. До зв'язку, успіхів, обіймаю міцно.